Huh? We ready? It will be mine. <laughs> Yes. Okay. Okay, yes. This is yours. Oh, thank you. Thank you so much. А ми знаходимося тут дуже приємно і дуже символічно. Я знаю, що тут наша українська громада, наші кримські татари. І це дуже важливо, тому що ще в 2019 році наш шановний міністр закордонних справ Андрій Іванович Сибіга зустрічав нас з Оленою, ще мене тільки обрали і ще не було інаугурації. Як то кажуть, президент elected. Так, і тоді з Туреччиною ми домовилися, що у нас буде гідне нашої країни, нашого народу, наших воїнів, гідне таке посольство. Ну, тоді це було тільки плани і початок будівництва. І сьогодні ми вперше в цьому посольстві, і воно дійсно гідно представляє нашу державу. І я вдячний Андрію Івановичу Сибізі, а потім Василь Боднар, наш посол України в Туреччині. А вже посольство приймає новий посол Наріман Джелял. І, ну, я думаю, що це дійсно велика вдячність всій команді, яка будувала це посольство. Ну і ще раз підкреслю, буде гідно представляти дипломатичну роботу України в Туреччині. Дякую.
Değerli katılımcılar.